Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось такі сходи, на перший погляд, не проблема. До речі, це сходи Кіровоградської міської ради, але для інвалідів-візочників це справжні перешкоди. Відсутність біля державних установ пандусів наразі актуальна проблема. Чому можновладці закривають очі на антикомфортне пересування містом інвалідів-візочників, будемо з'ясовувати впродовж сюжету. Пані Тетяна 5 років на інвалідному кріслі. Пересуватися по місту для неї справжнє випробування. Ями на тротуарах, відсутність пандусів, каторга для жінки.
Ну, я поїхала в больницю, наприклад, чи в пенсійний фонд, щоб зробити документи якісь. Нема доброї дороги, щоб можна було поїхати на моїй коляскі, зробити чи покупку, чи поїхати до стоматолога.
Проблема з пересуванням починається відразу біля будинку.
Бордюри так, немає нормальних бордюрів. Немає. От як виїхати з моєго під'їзду, як там немає бордюрів нормальних.
У центрі пандусів на світлофорних переходах вистачає навіть у різних кольорах та стилістиці, та вже трохи далі їх зовсім немає. На дискомфорт за межами центру нарікає і Тимофій.
Если дальше брать, и не говоря Критинок и центр, то там, конечно, естественно, хуже. Там вообще, считай, нету пандусов. Не тільки в центрах, а в районах дальше зробити, убрати бордюри там местами, щоб можна було заїжджати до магазину.
Ось на такому світлофорному переході на вулиці Полтавській можна на своїх двох скрутити шию. А що ж тоді говорити про інвалідів-візочників, які щодня долають подібні перешкоди? Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» вирушили до міської ради. Там запевнили, вирішать проблему.
На 16-й рік, по можливості, при коригуванні міського бюджету будемо планувати іще виготовлення проєктно-кошторисної документації, а потім встановлювати.
Народний контроль обов'язково простежить, чи виконають чиновники обіцянку і подбають про комфорт людей з обмеженими фізичними можливостями. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.